Привіт, друзі! Сьогодні 7 липня. З вами знову три Дональд Трамп наполягає на тому, що він допомагає Україні. Журналісти його допитують, чому він призупинив допомогу. Він каже: Ні, я допомагаю, якби був я президентом, каже, то війни в Україні не було. Ну, все як завжди, загалом. Цього тижня у Римі будуть зустрічатися високопосадовці рівня України. Очільників глав держав, в тому числі будуть і представники Сполучених Штатів Америки, там буде проходити захід з відновлення України, який був запланований ще минулого року. І видання Деекономіст пише про внутрішню українську політику, про те, що, мовляв, в Україні є дуже впливова людина, яка визначає фактично, хто на якій посаді може бути, хто це такий, я вам обов'язково розповім. Тому, будь ласка, з вас коментар, підписка, вподобайка. І, звісно, поширюйте відео друзям та знайомим, для того, щоб просватися. Все україномовний контент, дякую, друзі. Отже, давайте тепер до суті. Минула ніч знову відзначилася атаками по Україні, але і ми били по території Росії. Мінбивство Російської Федерації повідомляє про те, що вони збили майже 100 українських безпілотників. Нічого ніде, як вони завжди пишуть, не влучило, але влучання є. Російські пабліки повідомили про вибух в районі Краснозаводського хімічного заводу, це неподалік Москви. Підприємство є провідним російським розробником та виробником патронів для гладкоствольних рушниць. По Україні прилетіло 101 ударний дрон, 4 ракети. ППО знищили 75 дронів, 58 збили, 17 подавлено засобами РЕП. На жаль, є один загиблий в Одесі і потерпав сьогодні Харків. Там багато було прильотів, постраждало щонайменше 20 людей, серед них трьох дітей. Можливо, вже інформація уточнена і постраждали більше. Тому, друзі, слідкуйте за повідомленнями в телеграм-каналі. В моєму також там інформація з'являється швидше. Ну і звісно, на тлі цього допитується у Дональда Трампа, чому ж допомога Україні зменшується, але він каже, я допомагаю Україні. Допомагаю їй дуже багато. Це війна, яка ніколи б не розпочалася, якби я кажу, був президентом. І говорить, що у нього була дуже гарна розмова з Володимиром Зеленським. І він дуже розчарований розмовою з путіним. Трамп не змінив свою думку після того, як він вперше прокоментував останню розмову з Путіним про те, що йому Путін дуже сильно не сподобався. Але і рішень, ніяких він і не ухвалює. На жаль, щодо можливих контактів наших України з американською стороною, вони зберігаються цього тижня, 10 та 11 липня, в Італії буде захід, який присвячений. Саме відновленню України і на цей захід має прибути спецпосланець Трампа Кіт Келлог, І він там планує зустрітися із Володимиром Зеленським. Також там будуть представники Європейської комісії Урсула фон Дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та інші. Можливо, щось там вони і вирішать. Хоча, як пише Західна преса, то перспектив щодо коаліції охочих не так багато, і ми бачимо, що не дуже вони охочі допомагати Україні. Але окремі країни проявляють активність. От, зокрема, видання БІТ сьогодні опублікувало перелік озброєння, яке Україна просить у Німеччині. Я дещо вагався, чи вам озвучувати цю інформацію, але дійшов висновку наступного. Що якщо більд з посиланням на офіційні джерела у Німеччині пише цю інформацію, то це означає, що витік інформації був свідомим. Хоча, нагадую, Мерц говорив про те, що ми не будемо публікувати ту допомогу, яку передаємо Україні. Але ж треба якось показати світу, що ти допомагаєш. Тому я й розцінюю саме такий витік інформації, як тонкий натяк іншим партнерам про те, що і ви маєте долучатися до допомоги, оскільки, друзі, ще раз наголошую, треба озвучувати той перелік військової допомоги, яку Україні передають нам наші західні партнери. Але вже згодом, пізніше. Тому і нинішній список, який ви зараз почуєте, я більш ніж переконаний, що він вже виконаний або в процесі. Про що, власне, мовиться в цьому матеріалі? Видання отримало список, який українська сторона нібито передала німецькій із запитом на озброєння на мільярди євро. Ну, принаймні, цього року Німеччина обіцяє нам надати військової допомоги на суму приблизно 9 мільярдів євро. Список поділений на три категорії: протиповітряна оборона, броньовані транспортні засоби, засоби радіоелектронної боротьби. Ну, зокрема, ми просимо чотири вогневих установки типу ІРСТ. Ця інформація вже була в телеграм-каналах тисячі керованих ракет до них, 500 керованих ракет іншої модифікації, 200 тисяч 40-мм зенітних боєприпасів для протидії російським дронам. Тисячу захищених від мін автомобілів, 200 гусеничних машин у різних модифікаціях і так далі. Перелік справді дуже серйозний, але і Німеччина загалом завжди нам передавала дуже багато військового обладнання. І військові джерела та представники промисловості підтвердили виданню існування відповідного списку, але Міноборони Німеччини не відповідало на запит. Ну, в принципі, це очікувано. Щодо коаліції охочих, яку я згадував, видання Політику пише, що останнім часом відносини між членами цієї коаліції суттєво погіршилися. Я там бачу лише двох їх активних учасників. Але ну, за великим рахунком, і вони не проявляють достатньої активності для того, щоб продемонструвати якусь рішучість коаліції рішучих, вибачайте за тавтологію. Політику пише про те, що є певний розкол через погіршення стосунків між Макроном та Стармером. Президентом Франції та прем'єр-міністром Великої Британії коаліція охочих не має чіткого напрямку, пише ведення політику. Журналісти припускають, що частина проблем полягає в тому, що Велика Британія надає великого значення гарантіям безпеки з боку США, які досі не були реалізовані. Ну а Макрон час від часу все таки намагається критикувати Трампа і не де небудь, а публічно це робить. Політику пише, що Лондон і Париж досі тісно координують свої дії, намагаючись утримати Трампа в мирних переговорах щодо України. Однак, оскільки прогресу немає, британські та французькі чиновники все частіше. Проявляють роздратування. Британський прем'єр набагато обережніший, коли справа стосується відносин з Білим Думом. Це абсолютно очевидно. Тому я вважаю, що ця публікація є таким сигналом, що ніякої перспективи від коаліції охочих в найближчому майбутньому не буде. Та й загалом не видно, щоб європейці дуже поспішали долучатися безпосередньо до чи то бойових дій, чи придавати шлену кількість військової допомоги на відміну від окремих країн, як то, наприклад, Німеччина. Тому друзі, де вже важливо показувати як приклад іншим країнам, що ось є ті, хто справді Україні допомагають, і роблять це доволі у великих об'ємах. Тим часом видання Times пише про те, що у Європі побоюються, що Сполучені Штати Америки можуть припинити постачання критично важливих оновлень програмного забезпечення для американської військової техніки. Така інформація з'являлася в пресі ще раніше, кілька місяців тому, після інагурації Дональда Трампа, який Сказав обмежити обмін даними із Європою. Перед європейськими країнами постає питання розвивати власну оборонну промисловість чи надалі спиратися на американські технології. І справді така дискусія в Європі триває. Але дальші дискусії, ну, як на мене, поки що справа не пішла. І нью Таймс підкреслює, що в умовах змішаного підходу. Залежність Європи від США швидше за все збережеться. Тобто одні за розвиток класних технологій, інші проти. Тому залежність зберігається це не дуже добре, оскільки Дональд Трамп не демонструє стабільності у своїй політиці у відносинах із Європою, ну зокрема, і через торгові війни. Мита для країн, які не укладуть торгівельні угоди зі США, каже Трамп, набудуть чинності 1 серпня. Про це повідомляє його міністр торгівлі Говард Лутнік. Я думаю, що до 9 липня ми домовимося з більшістю країн. Така дата називалася раніше. Листи з повідомленнями про підвищення ми почнуть надсилати з понеділка, а деякі у вівторок. Ми також уклали угоди. Тож матимемо поєднання листів і угод. Скільки угод, з ким вони не повідомляють. Відтак для мене ця інформація ну, швидше, знаєте, таке струшування повітря. Трамп підтвердив, що сьогодні почнеться розсилка цих листів. Про них уже багато писали. Я вам про них не так активно розповідав, оскільки ну, це все просто порожніми погрозами. Не більше, не менше, і також Трамп попередив, що будь-яка країна, яка буде підтримувати політику БРІКС, зіткнеться з додатковим тарифом у розмірі 10%. Винятків з цього правила не буде. Дякую за увагу до цього питання. Традиційно написав Трамп у мережі ТРО Справа в тому, що в ці дні, 6 та 7 липня, відбувається саміт Брікс в Ріо де Жанейро в Бразилії. Росію там представляє Лавров. Сі дзінпін також не полетів до е, цього зібрання через нібито конфлікт із Лулою де Сілвою. І в підсумковій декларації саміт Брікс написав про те, що він виступає проти тарифної політики, але вони не назвали і не згадали Сполучені Штати Америки Дональда Трампа особисто. Але, ну, звісно, читається між рядків, що вони не задоволені країною Брікс політикою Трампа. Ну, Трамп їм швиденько відповів, буквально через кілька годин. Після публікації підсумкової декларації, і також Трамп встиг розкритикувати ідею Луна Маска про створення американської партії і каже: вважає, що створювати третю партію безглуздо. Хоча друзі у Америці партії близько 40. У нас величезний успіх з республіканською партією каже Трамп. Демократи збилися з шляху, але система завжди була двопартійною. Третя партія лише додасть плутанини. Хай він бавиться, але, на мою думку, це безглуздя. Політична заява, не більше, не менше, але Маск активно просуває свій аккаунт нової партії в мережі X, хоча йому робити це абсолютно просто, оскільки мережа X його. Там уже понад. Четверть мільйона підписників, і кожного дня продукують пости, картинки різного типу, вони політичного змісту, і ви знаєте, є певна підтримка, яка вона буде безпосередньо у Сполучених Штатах Америки. Ну, я думаю, скоро ми побачимо якусь соціологію. Але, як каже, Маск, я вам вже про це говорив, завести золосту за акцію: 8-10 мати своїх депутатських мандатів, і можна дуже легко впливати на політичні рішення. Я не виключаю, що це маск може зробити. І, Щодо ситуації на Близькому Сході, друзі, сьогодні, як ви знаєте, відбудеться зустріч Бенаміна Нетаняху і Дональда Трампа щодо підписання мирної угоди між Ізраїлем та Хамас. Нетаняху розкритикував правки, які вносив Хамас у запропоновану американцями мирну угоду, і каже: Ізраїль не підтримує жодної угоди про припинення вогню або звільнення заручників, яка дозволить Хамасу зберегти присутність у секторі гази. Главарі Хамасу не збирається звідти виходити, Ізраїль не збирається з цим миритися. Тому, як на мене, поки що перспективи підписання мирної угоди на Близькому Сході дуже-дуже розмиті. І щодо внутрішньої політики, я вам розповідав про людину, яка впливає на кадри в Україні. Я думаю, ви точно знаєте, що прізвище цієї людини точно Єрмак. Про це пише видання The Economist і таке, знаєте, враження складається, що вони відкрили якусь Америку для нас. За даними видання, Єрмак відіграє ключову роль у спробах усунути низку високопосадовців та просунути лояльних до себе людей. Справа в тому, що Єрмак реалізовує політику кадров не свою, а Володимира Зеленського. Але, звісно, кадри погоджує із ним. Так було з першого дня. Тому це абсолютно не нове. Я, чесно кажучи, дуже рівно відношуся до цієї інформації, але все ж таки вам. Маю бажання її повідомити, оскільки про це пише західна преса. Йдеться про справу, зокрема проти прем'єра, віце-прем'єра, перепрошую Олексія Чернишова, якого звинуватили в корупції, можливу заміну прем'єр-міністра Шмигаля на Юлію Сверденко, в чому я як казав раніше, сумніваюсь дуже та неодноразові спроби звільнити керівника гур Кирила Буданова. Їх дійсно було багато цих спроб, але плинність кадрів вона є в будь-якій владі, і влада в Україні. Має форму моновлади. Тому, коли хтось говорить про те, хтось там такий чи не такий, так, це все ще раз наголошую, струшування повітря чергове, тому що не зміниться влада, оскільки влада в Україні, вибачайте за те, що повторюю часто це слово, але вона в руках однієї людини президента України Володимира Зеленського. А Єрмак є членом його команди. За даними Economist, Єрмак дев'ятий раз намагається усунути голову гур Буданова і пишуть зокрема, що джерела близькі до Єрмака називають Буданова непередбаченим революціонером, який нібито будує власну політичну команду. Ну, дійсно, він її будує, тому що такі слухи дуже активно ходять в Україні і навіть десь вже нібито відкривають регіональні осередки. 90% офісу президента вважають Буданова божевільним, а 10 генієм. Цитує видання. Своє джерело. Але я думаю, що питання не лише в Будановому. І також пишуть, що збереження Буданова на посаді свідчить про те, що Зеленський має останнє слово в кадрових рішеннях про те, що я вам щойно говорив, попри те, що Єрмак має значний вплив. Тобто Єрмак пропонує, Зеленський погоджує або не погоджує. І, друзі, я вас запевняю, точно саме так воно відбувається. Тому, коли там задають запитання, коли Зеленський звільнить Єрмака, ніколи. Тому що Єрмак. Це і є Зеленський, він сам це говорив, а Зеленський це її Єрмак. Друзі, це наша внутрішня політика. Стосовно інших подій буду вас тримати в курсі. Для того, щоб бути на вістрі подій, обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там інформація, ще раз наголошую, з'являється швидше. Посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Також там залишу посилання на збори, які ми проводимо постійно для Збройних сил України. Там є посилання на Монобанк і на конверт Приватбанку. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю ціну шану і не перемикайтесь. Все буде Україна!